Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! І так, всі пенсіонери, громадяни України вже знають, що в березні 2023 року буде проіндексовано пенсію, підвищено пенсію, але до сьогоднішнього дня ніхто не знав, наскільки буде підвищуватись пенсія. До речі, хотів би звернути вашу увагу, що інформація про те, що індексацію пенсії переносять на квітень 2023 року, являється недостовірною. Пенсію все-таки ж проіндексують в березні 2023 року. І так, всі чекали підрахунку рівня інфляції, тому що, як сказали в Міністерстві соціальної політики, саме від цієї цифри буде залежати рівень підвищення пенсії через її індексацію в березні 2023 року. І ось буквально вчора, 19 лютого 2023 року, голова Міністерства соціальної політики Оксана Жолнович офіційно на телебаченні заявила про те, що пенсія буде підвищена на 20% всім пенсіонерам через індексацію. І ось сама вирізка, де Оксана Жолнович розказує саме про це підвищення на 20% для всіх пенсіонерів. Поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.
Отже, понад 10 мільйонів пенсіонерів вже з березня будуть отримувати пенсію на 20% більшу. Про це заявляє прем'єр Денис Шмигаль. За законом про державний бюджет на 2023 рік перегляд цих виплат не є обов'язковим, але президент доручив, тож індексацію проведуть.
Під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ми допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Індексація виплат торкнеться більш ніж 10 мільйонів українців.
Доброго вечора.
То що, правда, що всім пенсіонерам піднімуть пенсії?
Так, правда, всім.
Всім.
Ми, власне, працюємо над тим, щоб забезпечити індексацію для усіх категорій, тому що зазвичай, я знаю, вже ширяться чутки в мережах, серед експертів, а кого ж торкнеться підвищення пенсії, бо формула, яка є визначена чинним законодавством, передбачає підвищення пенсії тільки для тих категорій, що мають пенсію більшу, ніж мінімальну. Зазвичай люди, які мають невеликий стаж або невеликий заробіток, у них вже є певні гарантії, так би мовити, дотяжки, які під індексацію не підпадали. Але цього року ми розуміємо, що інфляція суттєво з'їла доходи наших громадян. Пенсіонери – це традиційно та категорія, яка є найменш захищеною, тож ми працюємо над тим, щоб забезпечити усім категоріям підвищення пенсії і навіть тим, кого вона найменша.
Два уточнення невеличких. Військових пенсіонерів це стосується так само.
Так само.
Так само. І друге уточнення, там 20% підвищення, якщо я не помиляюсь. Тобто, по ідеї, кожен пенсіонер, який зараз дивиться марафон «Єдині новини», він такий може: ага, у мене пенсія така, то плюс 20% я в перспективі отримую.
І з 1 березня.
З 1 березня 20% за загальною формулою, так.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.